Слава Україні! Вітаю вас на Першому Подільському. Далі про бавовну у Криму та на Росії. П'ять об'єктів у рамках програми «Велика приватизація двадцять двадцять чотири» та про руйнацію пам'яток архітектури через атаки Росії. У нас є п'ять хвилин на головне. Розпочинаємо. У Криму було уражено склад з боєприпасами на аеродромі Саки, повідомляє канал «Кримський вітер». На місці відбувається детонація, там працюють усі відповідні служби. У ніч на двадцять шосте липня у тимчасово окупованому Криму було чутно потужні вибухи. Гучно було у Євпаторії, Сімферополі, Окунівці та Новофедорівці. Також цієї ночі дрони завітали до Ростовської області Росії. У Міноборони країни-агресорки стверджують, що їхні військові начебто перехопили і знищили чотири Б П Л А. Деталі згодом. Україна виставляє на продаж п'ять об'єктів у рамках програми «Велика приватизація двадцять двадцять чотири». Про це повідомляє Фонд держмайна. Серед них два об'єкти державної власності, а саме готель «Україна» на Майдані Незалежності та найбільший виробник з видобування та збагачення титанових руд Об'єднана гірничо-хімічна компанія. І ще три арештовані об'єкти, які рішенням Вищого антикорупційного суду передали у власність держави, а саме провідний виробник газобетонних виробів ТОВ «Аерок», розробник титанового і цирконієвого родовища ТОВ «Демурівський Ге Зе Ка», ТОВ «Інвестиційний союз «Либідь», власник одного з найбільших Т Р Ц Києва «Оушен Плаза». Кошти від продажу перших двох об'єктів надійдуть до державного бюджету України, а від решти трьох – у фонд ліквідації наслідків збройної агресії. У Шепетівській громаді знову тяжка і непоправна втрата. На щиті додому повертається солдат Валігура Володимир Миколайович, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року народження, навідник аеромобільного відділення. Герой загинув десятого липня на Донецькому напрямку в бою за Україну, мужньо виконавши свій військовий обов'язок. Чоловіку навіки сорок один. Сьогодні, двадцять шостого липня, оголошено днем жалоби на території Шепетівської міської територіальної громади. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Хмельниччині внаслідок ворожих обстрілів пошкоджено десять пам'яток архітектури. По Україні численні музеї, історичні будівлі, пам'ятники та археологічні пам'ятки зазнали пошкоджень або повного руйнування внаслідок бойових дій. Загальна кількість зруйнованих або пошкоджених пам'яток досягла тисяча шістдесят дві, з них сто двадцять три пам'ятки національного значення, вісімсот шістдесят чотири місцевого значення та сімдесят п'ять щойно виявлених об'єктів культурної спадщини.
ГО «Антикорупційний штаб» зібрало дані від обласних державних адміністрацій по всій країні, що дозволило створити комплексну картину пошкоджень та руйнувань культурних пам'яток, яку ви зараз бачите на екрані. Що стосується Хмельниччини, то на території нашої області пошкоджено десять пам'яток архітектури внаслідок ворожих обстрілів. Фіксація пошкоджень здійснена органами охорони культурної спадщини шляхом складання акту огляду технічного стану об'єкту. Найбільше пошкоджено об'єктів на Харківщині, Херсонщині, Донеччині та Одещині. Без руйнувань на Тернопільщині, Чернівеччині та Івано-Франківщині. Хмельницькі вогнеборці ліквідували пожежу літньої кухні. Учора о шістнадцятій нуль три до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у селі Кремінна Хмельницького району. На виклик прибули рятувальники і за двадцять хвилин з моменту повідомлення пожежу ліквідували. Ймовірна причина загорання – коротке замикання електромережі. Нещасних випадків на місці події не було. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години розпочали роботи із знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої, але без паніки, все під контролем Де Ес Ен Ес, тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Станом на цю мить це уся інформація, якою ми встигаємо поділитися. Ще більше у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «п'ять хвилин на головне». До зустрічі. Слава Україні!